Росіяни вдарили дроном по гуртожитку у Харкові, повідомляє тамтешня ОВА. Російські війська зранку атакували ударним безпілотником гуртожиток у Харкові. Через обстріл пошкоджено перший поверх будівлі. В результаті ворожого удару пошкоджено скління вікон на першому поверсі гуртожитку. На щастя, обійшлося без постраждалих. Трамп помилував свого однопартійця Сантоса, якого вигнали з Конгресу та засудили за шахрайство. Президент США пом'якшив вирок колишньому конгресмену-республіканцю Джорджу Сантосу, який відбував сім років тюремного ув'язнення за шахрайство та крадіжку особистих даних. Сантоса випустили з тюрми. В дві тисячі двадцять другому році виявили, що новообраний конгресмен Сантос збрехав про своє резюме, зокрема про наявність вищої освіти та роботу в Сіті-групі Goldman Sachs. Потім Сантоса звинуватили, що він вкрав гроші з фонду допомоги вмираючій собаці, та що він збрехав про те, що його мати вижила після терористичних атак одинадцятого вересня. Незабаром після цього місцеві та федеральні чиновники почали розслідування. Йому було пред'явлено двадцять три звинувачення у федеральних злочинах, і в дві тисячі двадцять третьому році він став першим членом Конгресу, якого виключили з парламенту за останні двадцять років. Сантоса зокрема звинуватили у зловживанні коштами виборчої кампанії для особистої вигоди, зокрема витратах на ботокс і передплату на OnlyFans. Україна переходить на зимовий час. У ніч на двадцять шосте жовтня о четвертій ранку годинники переведуть на одну годину назад, доба стане довшою на годину. Перехід здійснюють щороку в останню неділю жовтня відповідно до постанови Кабміну. Багато крові за малий успіх. The Economist підрахував шалені втрати Путіна на війні. За підрахунками The Economist, за перші три роки повномасштабної війни Росія втратила на війні до вісімсот сімдесяти семи тисяч військових, в тому числі до двохсот двадцяти восьми тисяч вбитими. Проте у дві тисячі двадцять п'ятому році втрати зросли майже на шістдесят відсотків у річному вимірі. Зараз загальна цифра складає від дев'ятисот вісімдесяти чотирьох тисяч до майже півмільярда, в тому числі до чотириста вісімдесят тисяч вбитими. Андрій Миронець, mxm.inform.